Друге питання. На чому зациклюєшся? Це значить, про що думаєш, що для тебе дуже важливе сьогодні. Тепер візьми ручку, довгий звиток папіря і пиши, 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 як китайський писар. Що для тебе важливе? Так, здоров'я, мир і благодать, ще що?
Сім'я.
Відпочинок, сім'я, потім ще забув. Що? <laughs> Дівчата, мани. Ще? Ну, чуть-чуть, як виглядаєш, правда? Це як кличеться?
Зовнішній вигляд.
Зовнішній вигляд. Значить, штукатурка і інші будівельні роботи, якими треба зайнятися. Ну, євроремонти на тілі, в хаті. Ну, пиши, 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 не зупиняйся. Нерви, ще що? Ну і інші ігри, кайфи, це що необхідне для життя. В сьогоднішній Євангелії, чого Ісус до сотника говорить: у нікого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Чого Ісус до цього чоловіка підніс понад всіх ізраїльтян? Чого? Бо цей сотник зациклився на живому Богові.
Зациклився на живому Богові. Повторіть, на чому зациклився сотник? Живому Богові. Не зациклився і так, його зациклення на Богові було сильніше, як зациклитись на хворобі свого слуги. Він стоїть перед Ісусом не як перед людиною, не зовнішній взгляд, не спосіб, як повести себе. Стоїть в свідомості з вірою серця перед святим Всемогутнім. Я в Його присутності. Ось Ісус говорить тому, що прийдуть зі сходу і заходу, ці, що будуть прагнути Бога і зацикляться на Богові більше, на живому Богові, щоб з'єднатися з Ним більше, як на своїх потребах, як на своїх жалях, обідах, як на своїх стражданнях, на своїх хворобах, зациклитись на кому? На Богові. Ти тут. Ось. А я такий, який є, я перед тобою. Відкриймо свою неміч сьогодні тут. Бо це Слово Боже нас кладе до позиції, щоб стати в покорі перед Господом і сказати: так, Господи, Господи, я Тебе хочу бачити, чути, бути з Тобою тілом і душею, зі своїм списком, зі своїм звитком, довгим, широким, великим. Це, на чому зациклююсь, але щоб зациклитись сьогодні на Тобі, на Тобі, на Богові живому, всемогутньому. Так, біда Ізраїля була, що вони зациклювались на своїх ритуальних традиціях і створили для відновлення після Вавилонського плену, створили такий Талмуд, цілу книгу, що має нормальний, як має поводитися нормальний єврей і що має його Там написали до кінці кінців, скільки в святковий день кроків можна зробити. Пораховано. Скільки все. Старші люди пам'ятають, що коли євреї святкували суботу, то християнським дітям за якийсь цукер давали, що прийшли до них підпалити вогонь у пеці, бо це була дуже недозволена робота у святковий день, то приходили християнські. А цими дотримуваннями зовнішніх практик почали себе презентувати як вірні сини і доньки свого народу, але часто Бог став мертвим, неприсутнім в їхньому житті. Так, а ми, християни, можемо зациклитись на гарних храмах. А це є лише будівля, це лише средство, через яке можемо йти до Нього. На чудових іконах, на прекрасних рушниках, на чудовому заранжуванню чи квітів, чи як зробити це середовище таким, що очі насолоджуються, як зробити музику чи спів таким, що вуха в'януть, як зробити щось і літургію такою, що то з чим-то, але не доходити, коли не будемо доходити, що це є тільки обряд, тільки средство, яке мене веде, немов човен по морю до пристані, до Божої присутності. Це є средство. Средства потрібні, але не можна зациклитись лише на средствах. І тому це так важливо, щоб я сьогодні так визнавав, що мені перешкодою, щоб я сьогодні стояв в Твоїй присутності, живий, всемогутній, спасаючий Боже. Ось Дійсно, ворог нашої душі хоче, щоб ми зациклились на своїх проблемах. Моя проблема така велика, яка сама велика гора світу? Так. Монт Еверест відпочиває в порівнянні з моїми проблемами. А ця гора, мій хрест, моя хвороба, мої поранені відносини мені не дозволяє, або це яма, в якій я знаходжусь, і мені не дозволяє бути перед Богом. Перед моїми очами є темнота, перед моїми очами є безнадія, перед моїми очами є хто він? Ні, моя проблема. Ось це робить людину невіруючу. Я піду, запалю свічку. Та пали їх 7261 з половиною. Можна і це зробити, но це лише средство. Я стою перед тобою, величним і святим, повним любові, спасаючим. А в тобі є багато відкуплення, багато любові і для мене. Ось стежина довіри є, так як 129-й псалом нас кличе, є: з глибин, з глибин кличу до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Ось все те, що мене зв'язує, мій хрест, мої проблеми, це є, немов глибоку яму мене кидає, но я кличу до Тебе, я знаю, що Ти живеш, мій Боже і Спасителю. Я кличу до Тебе, так як жінка хананейка, жінка ця сирофенікійка, яка кличе за Ісусом: «Господи, помилуй мене в моїй біді». Вона кричить: «Відпусти її». Вона кричить за нами. Так як сліпий Вартимей, який не міг, бо був сліпий, але кричить своїм голосом, доганяє. Своїм голосом біжіть до присутності живого, бо Він живий, великий і святий є перед його душею.
Ось, стояти перед іконами мало. Скрізь це все входити до святая святих. І тоді неважливе, які будуть результати, но результати будуть моїй зустрічі з Богом святі, Божі, не мої, а Божі. Це, що робить Господь. Краще за те, що я придумав. Не мусить бути знівечений рак моїх легень. Не мусить бути знівечений, но буде знівечений смуток і темнота. І відкривається перспектива життя вічного. Не мусить бути знівечене ці всі проблеми, які мене оточують, атакують. Не поміняються люди в моєму оточенні. Після моєї зустрічі з Богом не стане чоловік архангелом, не виростуть крила. Жінка не буде образом Божої Матері. Ще більше буде допікати. Но зустріч з Богом, зустріч з тим чинить усе новим. І мир Божий, який перевищує людську уяву, сповнює моє серце і мою душу через Ісуса, мого Спасителя і Господа. Ось цей чудовий момент, коли Господь нас кличе: «Прийдіть до мене і знайдете полегшу для своїх душ». Коли Господь нас кличе, є тут для нас, може зупинитись, може сказати: як ти, я стою перед тобою не як річ, як кусок хліба і вина, а як святе святим. То значить, ось твоя віра уздоровляє тебе. Твоя віра дає можливість моїй святості діяти в тобі, здійснювати спасіння. Я думав, я тебе не бачив. Аня, я тебе не бачив. Я зациклився на твоїх окулярах.
А потім подивився чуть-чуть нижче, задивився на твоїх босоножках. Ці там таке круте, такі ми є, зациклені на необхідних дурницях. Радій і веселись, обудись, бо великий посеред тебе є святий Ізраїля. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!